Брали участь в боях за Курдюмівку, Озерянівку та Хромове, а також звільнювали Лиман. Вітаю, мене звати Христина Луцик, ви на каналі Новини Лайв. І у цьому репортажі ми розкажемо вам історію бійців-розвідників бригади швидкого реагування Національної гвардії «Рубіж», про їхні бої, про тактику ворога та про те, як воює елітний український підрозділ. Далі.
Щоб ви розуміли, настільки багато стволів було наведено, що інтенсивність була через снаряд падав через кожних там 20-30 секунд.
Війна стає все інтересніше і інтересніше.
Насправді дуже боялись нас.
Я був у ямі трохи нижче, і вона впала біля мене, засипала мене.
Вони розвідники однієї з найбоєздатніших частин НГУ, тому коли почуєте про те, що Нацгвардія не воює, покажіть їм це відео. Ці хлопці потрапили в бригаду «Рубіж» піхотинцями. Згодом пройшли бойове хрещення запеклими боями під Бахмутом. Тепер вони розвідники, які виконують найскладніші завдання.
Перших 8 кілометрів дійти до посадки, там, де нам потрібно було саме здійснити штурм. Всі 8 кілометрів ми рухались під обстрілами. І це снаряди були 120-та, 82-ї міни. І щоб ви розуміли, настільки багато стволів було наведено, що інтенсивність була через снаряд падав через кожних там 20-30 секунд.
Під час цього бойового виходу друг Чайка отримав поранення. Евакуйовуватись довелося тією ж дорогою – 8 кілометрів пішки під обстрілами противника.
Самі надали свою допомогу і могли самостійно вийти на евакуацію. В когось були осколкові в ногу, в когось були просто контузії, в когось були осколкові в руки.
Найзапекліші бої для розвідників відбулися в районі Бахмута. Там ворог застосовував тактику м'ясних штурмів та практично цілодобово засипав передній край артилерією.
Коли вже тобою метрів 50, це було цікаво. І херачилися, і ну все було. Дуже цікаво.
Це скільки часу у вас такий от був контакт 50-метровий, скажімо?
Контакт прямий, ну майже двоє суток.
Любчик до повномасштабної війни 10 років працював в банку. Зброю взяв до рук 24 лютого, а згодом добровільно перевівся в бригаду «Рубіж», бо хотів воювати, а не сидіти на другій лінії. Тепер він розвідник. Боєць каже, найадреналіновішим для нього за ці 2 роки було звільнення Лиману.
Після госпіталя ми пішли на Лиман, дуже класно було, файно.
Наступлення, Лиман, Яровая, Шандриголове, артилерія, танки, штурми. Це було файно.
А для розвідника з позивним «Лом» ця війна – дорога до рідного дому, який окупований вже 10 років.
Для мене це вже вдруге. Я з Луганська, і в перший раз мене це застало іменно там. Я розумію, що в 2014 році всі казали, що це ненадовго. Але, як показала наша практика, так, на жаль, на жаль.
10 років.
На жаль, ми в ті времена не змогли перемогти їх, не змогли їх остановити именно на том начальній стадії.
Ця війна дуже динамічна, кажуть розвідники, і зараз на фронті триває справжня гонка озброєння.
Для нас більшою проблемою являється FPV, ніж навіть артилерія їхня. Дуже важко зрозуміти, звідки він летить, він нас бачить, він летить майже метр в метр там, де ми знаходимось.
Те, що в них зміни в армії є, це так, і це досить помітно, особливо в сфері БПЛА. В них дуже багато FPV-дронів, звичайних коптерів з скидами, крила і всякого різного.
Усім ж тим, хто досі не у війську, ці хлопці передають простий посил – готуйтеся, бо колись, може, доведеться готувати свій звичайний сніданок якось так. Христина Луцик для Новини Лайв.